Вітаю тебе на уроці математики. І сьогодні в нас з тобою діагностична робота номер один. Нас з тобою чекає сьогодні п'ять завдань, які потрібно виконати. Вони будуть легкими, якщо ти будеш уважно думати, розмірковувати та не зволікати. І так, пояснюю тобі перше завдання. Пам'ятай, що ти кожного разу та в будь-який момент можеш ставити відео на паузу чи перемотати його назад, якщо завдання тобі не зрозуміле. І так, тема діагностичної роботи – повторення, нумерація чисел у межах ста. І так, потрібно порахувати, скільки кружечків, та записати. Наприклад, один трикутник має десять кружечків, два трикутники то вже є двадцять, та тут у нас з тобою скільки? дев'ять кружечків, тобто в нас вже виходить число двадцять дев'ять. Порахуй та запиши. Наступне друге завдання. Тобі потрібно обвести стовпчик, у якому всі числа попарно менші від чисел наступного стовпчика. Розглянь уважно кожен стовпчик і знайди той стовпчик, у якому всі числа менші від попереднього стовпчика із числами. Дуже уважно розглянь ці числа і обведи ті, у якому всі числа менші від наступного стовпчика. Далі ми бачимо третє завдання, і в нас з тобою математичний кросворд. Потрібно його розгля... розгадати. Давай з тобою розпочнемо із найлегшого стовпчика. Розгляньмо, будь ласка, ці два числа. одинадцять, двадцять два. Зверни увагу, яка закономірність у цих числах та яким буде наступне число, поміркуй. Вірно, тридцять три, потім тридцять чотири, вибач, сорок чотири, п'ятдесят п'ять та шістдесят шість. Чудово! Далі давай розглянемо центральний рядочок. Яка буде закономірність тут? І так, ми бачимо два числа поряд, тридцять один та тридцять три. Скажи, будь ласка, яка різниця між цими числами?
Так, на два. Тобто попереднє число від тридцяти одного буде двадцять дев'ять. двадцять дев'ять, тридцять один, тридцять три, а наступне буде яке? Вірно, тридцять п'ять, потім тридцять сім і так далі. Далі дивися, тридцять сім, сорок сім, п'ятдесят сім. Як ти гадаєш, яке наступне число? Ну, думаю, тут все зрозуміло, тому давай перейдемо до четвертого завдання. Воно дуже легеньке, тобі потрібно записати кожне з чисел у вигляді суми розрядних доданків. Якщо ми бачимо з тобою число двадцять п'ять, давай пригадаємо, яка сума розрядних доданків. Є в нас одиниці і є розряд десятків. Отже, у нас скільки десятків? Два десятки, тобто це двадцять, і одиниць п'ять. Отже, ми з собою запишемо двадцять додати п'ять. Далі число візьмемо вісімдесят чотири буде вісімдесят додати чотири і тридцять дев'ять, тридцять додати дев'ять. Завдання дуже легеньке. Переходимо до наступного, останнього п'ятого завдання. Тобі потрібно визначити порядок дій та обчислити вирази. Немає нічого складного. На цьому наш урок з тобою завершено. Надіюсь, все зрозуміло. І бажаю тобі успіхів. До наступної зустрічі!